Станом на двадцять дев'яте вересня на території Любимівської громади працюють більшість підприємств. Основна увага приділена підготовці до опалювального сезону. Повністю забезпечені комунальне підприємство, закуплена технічна сіль. Щодо дитячого садочку та дитячої школи сільської ради, комунальних підприємств повністю газопровід, котельня, заключені договори на обслуговування, пройдені поточні ремонти. Також зараз на даний час на території громади зареєстровано триста сімдесят внутрішньо переміщених осіб, з них сімдесят один дітей. Ми працюємо для того, щоб забезпечити комфортні умови для перебування на території Любимівської громади. А саме надається допомога кілька разів на місяць, це продукти харчування, засоби гігієни, одяг видається. Хочеться висловити слова подяки всім, хто приймає участь, а саме на початку, на перших днів початку війни облаштовано волонтерський центр, там, де були, збиралися продукти харчування, одяг. Також хочеться висловити слова подяки до обласної та районної військової адміністрації щодо надання гуманітарної допомоги. І дуже важливо, в цьому році ми вспіли зробити поточний ремонт обласної дороги обласного значення. Також ми облаштували протипарк на території громади, який знаходиться на березі Дніпра. Було залучено кошти приватні компанії, активно допомагають приватні підприємства. На території парку ми облаштували території для зони відпочинку, де можуть відпочивати як жителі громади, так і внутрішньо переміщені особи. Також підготувалися, придбали генератор до Любимівської амбулаторії. Зараз придбаємо генератор та пальне для школи, дитячого садочку, сільської ради і Дніпровського старостату. Ми дивимося наперед, придбаємо близько тисячі метрів труби пластикової для заміни аварійних ділянок водопроводу. Ми зменшуємо витрати, нам вдалося, і взагалі досягнення, що ми майже повністю ліквідували заборгованість комунального підприємства в цьому році, яка накопичувалася минулі роки щодо заробітної плати. Ми дуже допомагаємо жителям, та які прихистили на сьогоднішній день, прийняли до себе додому внутрішньо переміщених осіб. Дуже задоволені люди хочуть залишитися в громаді і шукають і житло, ми допомагаємо. Ми Виділили кошти щодо придбання дев'ятьох ноутбуків для покращення роботи вчителів. Навчання знаходиться в дистанційному форматі. Кожен день ідуть онлайн-консультації педагогів і постійно на зв'язку з батьками для покращення процесу навчання. Створені гуртки художньої самодіяльності, вільної боротьби, футболу, там, де діти можуть займатися, розвиватися, і це дуже важливо в теперішній час. Також у нас на території громади є центр дозвілля та культури, який налічує художні гуртки самодіяльності, аматорські, дитячі. Зараз йдуть постійно у вільний час і учні займаються, залучаються діти. Всі внутрішньо переміщені, і які в нас знаходяться, займаються, репетиції проходять, знаходять час для приймання конкурсів. В цьому році десь близько п'яти конкурсів прийняли і зайняли призові місця. Це дуже приємно. Також хочеться підкреслити дуже вагоме значення на сьогоднішній день всіх, хто приймає активну участь на території громади. А саме ми на сьогоднішній день залучаємо і кошти підприємств, які дуже активну участь приймають. Дуже багато до нас звертається фондів, які теж хочеться підкреслити, і районну раду буквально вчора за надану гуманітарну допомогу ми повністю всіх забезпечили і продуктами харчування, і іншими речами, засобами гігієни. І також на минулому тижні видавали і багатодітним сім'ям допомогу надавали, тому що зараз дуже складно, ми це розуміємо, і тому робимо все можливе, щоб максимально допомогти людям, жителям, які знаходяться на території громади. У нас дуже багато Донецька область, Харківська область, зараз Нікополь, Марганець люди приїжджають. Всіх розміщуємо, хто до нас звертається, до жителів громади. Ми їм допомагаємо, ми і газ, у кого був відключений, ми допомогли підключити, зверталися. Також були такі випадки, коли люди приїжджають, вони садяться біля сільської ради і кажуть, нам нікуди поїхати. Ми і церкву залучали, ми допомагали їх продуктами харчування, щоб негайно люди в затишних місцях знаходилися і зразу допомогу надавали їм. Також хочеться сказати, що у цей час ми розуміємо, віримо в перемогу, з надією дивимося в майбутнє. Ми розпочали перемовини з забудовником щодо будівництва чотириповерхового будинку, теж для внутрішньопереміщених осіб. І тому звертаємося, якщо є зацікавленість, ми Відкриті до діалогу. Якщо будуть інвестори, то, будь ласка, ми будемо дуже вдячні за це. Ми восени плануємо посадку дерев, створення зеленого насаджень, зони для того, щоб люди могли відпочивати. сто відсотків всі структури, всі працюють. Я ще раз кажу, більшість, почти всі підприємства працюють на сьогодні, як комунальної форми власності, як і приватної форми власності. При тому ми долучаємо максимально, якщо є якісь питання, щоб вони були вирішені, а саме головне – це соціальне питання.